Ага, тут ось у мене якось Ага, ось воно. Так, да, мені треба сюди перепливти. А що це таке горить, диви? А, ну да, це хати, все. Це хати, все, супер. Ідіть гуляйте. Не тройте мене. Мені треба серію закінчити, ви мене щас уб'єте невчасно. А я вже майже вдома. Ох ти, це якесь друге селище. Йома, куди це я приплив? Це друге селище. Це чуть-чуть не то. Пустіть мене хто-небудь пережити. Ви всі спите. Мене щас уб'ють, просіть мене пережити хто-небудь. Ні, ніхто не хоче. Мене просто щас уб'ють, ну йомаю, дайте мені хтось поспати. Блін, це нове селище. Ну нормально, щас відіжмемо у них цей саме. <laughs>